Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – склад числа сім. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Дітки, сьогодні на уроці ми поговоримо з вами про склад числа сім. Будемо розбирати, які числа треба додати, щоб утворити число сім. А зараз приготуйтеся переглядати відео.
Нова школа U A представляє чат урок.
Цікаво.
Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
А зараз розкажіть, як утворився букет із семи листочків?
Тобто, як утворилося число сім?
Так, з яких чисел воно може складатись?
Число сім може складатися з один і один і один і один і один і один і один. З одного і шести, з двох і п'яти, з трьох і чотирьох.
Правильно, равлику.
Постав лайк, підпишись.
Так, добре. Ну що ж, а зараз відкриваємо наші посібники на сторіночці сорок чотири. Та що будемо працювати на сторіночці сорок п'ять. І зараз ми ж розберемося, з яких чисел ми можемо скласти з вами число сім. Ну що ж, давайте ми спочатку розглянемо склад числа. Його треба запам'ятати. Дітки, для того, щоб подивіться, подивіться, будь ласка, на перший рядочок. Для того, щоб скласти сім, у нас тут сім кубиків. Для цього нам потрібно шість рожевих та один синій. Тобто шість плюс один дорівнює сім. Далі, наступний рядочок. Нам потрібно чотири рожевих, е, вибачте, п'ять рожевих та два блакитних. п'ять плюс два дорівнює сім. Добре. Наступний. Нам потрібно чотири рожевих та три блакитних. чотири додати три дорівнює також сім. Далі, для того, щоб утворити число сім, ми можемо також взяти, дивіться, там було три блакитних, а тепер ми можемо три рожевих взяти та чотири блакитних. Таким чином ми отримаємо сім.
два додати п'ять буде також сім. Якщо ви звернули увагу, то ми з вами вже використовували ці числа. Дивіться, п'ять та два. Але тепер навпаки, дивіться, у нас тут два рожевих і п'ять блакитних. І так же ж само ми з вами вже використовували наступний рядочок. Дивіться, одне рожеве та шість блакитних, так? А тут було навпаки, шість рожевих кубиків та один блакитний. За допомогою всіх цих чисел, які ми тільки що розглянули, ми з вами можемо скласти число сім. Для того, щоб вам було зручно і швидко ви могли рахувати, вам потрібно, дітки, вивчити цей склад числа, запам'ятати, що число сім складається із шести та одного, із п'яти та двох, із чотирьох та трьох, трьох та чотирьох, із двох та п'яти і із одного та шести. Будь ласка, вивчіть вдома склад числа сім. А тепер ми попрацюємо із другим завданням. Дітки розклали сім яблук на дві тарілки. Скільки яблук може бути на кожній тарілці? Приготуйте, будь ласка, прості олівці, покладіть зошити правильно, навкоси і починаємо. Я вам називаю перше число. Ми записуємо його цифрою, а ви продовжуєте. Я можу покласти на, на тарілку одне яблуко, значить на другій тарілці буде лежати скільки яблук, якщо їх всього сім, одне я кладу на одну тарілку. Значить, на другій тарілці їх буде лежати шість. Правильно, ми тільки що з вами розібрали, що якщо до одного додати шість, ми отримаємо сім. Кому важко, дітки, можете користуватися нашою попередньою з вами вправою. Вона буде перед вами угорі, ви будете бачити. Ми побачили тільки що, що якщо я назвала цифру один, так, число один, вибачте, ви можете один, да, написали і порахували, скільки ж ще нам потрібно. Використовуйте, будь ласка. Так, ми йдемо далі. Записали один та шість. Тепер на іншу тарілку я кладу два яблука, записали два. Скажіть, будь ласка, скільки ж яблук буде лежати на другій тарілці, якщо із семи два яблука я вже забрала на першу? Так, їх там буде п'ять. Запишіть, будь ласка. Наступне. Тепер я на тарілку кладу три яблука. Будь ласка, запишіть цифру три. Скажіть, скільки ж яблук залишиться на іншій тарілці?
Як ви, дітки, ще можете робити це за допомогою нашого зору? Дивіться, ми, я три відклала сюди. Значить, ми розуміємо, що інші яблука, а інших це в нас чотири, буде вже лежати на цій тарілці. Правильно? Правильно? Добре. Будь ласка, давайте ж запишемо. Якщо я вже три поклала, чотири залишиться на іншій тарілці. Запишіть, будь ласка. Наступний. Тепер я кладу чотири. Ось я поклала на ось цю тарілку чотири яблука. Скажіть, будь ласка, скільки залишиться яблук на другій тарілці? Скільки їх залишиться? Правильно, їх залишиться, дітки, три. Чудово. Тепер я кладу, записуйте, тепер я кладу на тарілку п'ять яблук. Скільки яблук залишиться на другу тарілку? п'ять я поклала. Скільки залишиться? Залишиться на другу тарілку нам покласти ще два. Чудово. А тепер я забираю шість, шість яблук, я кладу в одну тарілочку. Дітки, я забираю шість яблук у одну тарілочку. Скільки ж яблук залишиться для іншої тарілки? Для іншої тарілки залишиться одне яблуко. Чудово. Будь ласка, запишіть, зробіть все так, як у мене. А після цього ми трішки відпочинемо. Чудово, дітки, ви дуже гарно відпочили. А ми працюємо з наступним завданням. Це завдання третє. Нам треба заповнити числові вежі. Приготуйте простий олівчик, будемо записувати. Знову я буду називати перше число, а ви мені будете говорити, скільки ще не вистачає для того, щоб утворити. Ну, перша вежа, ми бачимо прапорець тут із цифрою п'ять, тут буде шість, а тут буде сім. Спочатку працюємо із вежею під номером п'ять. Для того, щоб утворити число п'ять, нам потрібно чотири плюс один. Молодці. Тепер я використовую наступне число. три плюс скільки треба додати, щоб утворити число п'ять, дітки? два. Добре. Наступне два плюс три. І останнє це один плюс скільки, дітки, будьте уважними, ми вже один використовували. Значить, скільки нам ще треба додати? Ще треба додати нам чотири, правильно. А тепер ми, будь ласка, працюємо із наступним малюнком, із наступною вежею. Наступна вежа в нас містить склад числа шість. Ми шість можемо скласти з п'яти та одного. Ще число шість ми можемо скласти із чотирьох та двох. Правильно. І ще число шість ми можемо скласти із трьох та трьох. Правильно. Ще число шість ми можемо скласти із двох. Слідкуйте, число два в нас уже було. Ось воно. Скільки ще треба додати, щоб утворилося шість? чотири, правильно. І останнє ми можемо скласти із одного. Дивіться, уважно, один уже у нас був. І плюс скільки? Плюс п'ять. Дітки, наступний склад числа сім. Я допоможу, щоб ми з вами разом правильно з ним впорались. Я зобразю ось такі яблучка зараз. Перше яблучко, друге, третє, четверте, п'яте, шосте і сьоме. Дивіться, я вам буду називати число перше, наприклад, шість. Ви відраховуєте шість яблук, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага, і ми розуміємо, що ось тут у нас залишиться ще одне яблуко. Правильно? Ну, давайте перевіримо, чи дійсно одне залишається. Так, правильно. Тож, будь ласка, пробуйте самостійно рахувати. Зараз малюємо знову наші яблучка. Їх сім. Ну що ж, тепер я зображую п'ять. І скільки ще залишається до семи? Два. Правильно. Тепер я забираю чотири.
І ще нам треба скільки забрати на тарілочку? Ще три. Тепер я забираю три яблучка, а у вас ще скільки залишається на тарілочці? І ще чотири покласти залишається. Тепер я забираю два яблучка, а вам ще на тарілочку треба покласти скільки? Ще п'ять. І тепер я забираю лише одне, а вам залишається для того, щоб ви поклали мені ще на тарілочку скільки? Ще шість. Добре, дітки, будь ласка, поставте відео на паузу і пропишіть ці скла-, ці склади числа. Якщо ви ще не встигли, тільки, будь ласка, вимовляємо. шість додати один буде сім, так? п'ять додати два буде сім. Тобто намагаємось запам'ятати склад числа. А зараз ми виконаємо з вами ос-, нас-, наступне останнє завдання. Цікаво, нам треба назвати кольори веселки послідовно і сказати скільки. Давайте ми почнемо із червоного кольору. Червоний, далі помаранчевий, далі жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Дітки, всі ці кольори, їх скільки? Їх сім. Правильно, сім, сім кольорів. А, скажіть, будь ласка, а які назви кольорів є на прапорі України? Чи знаєте ви? Молодці, це жовтий та блакитний. Підкресліть ці, будь ласка, кольори простим олівцем. Підкреслюємо слово жовтий, воно у вас написано жовтий, і блакитний, слово написано блакитним кольором. Добре. А чи знаєте ви, що є віршик, який може допомогти запам'ятати послідовність наших всіх кольорів веселки? Послухайте його, а потім спробуємо вивчити. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Давайте поглянемо. Чи чапля, перше слово чапля, вона починається зі звука чи, значить червоний. Осінь, осінь – це оранжевий, помаранчевий, да? Ж, жде, ж, жовтий, з, завзято, з, зелений, Б, буде, Б, блакитний, С, синій, сани, фарбувати, Ф, фіолетовий. Зараз повторюйте, будь ласка, цей віршик за мною, зі мною разом. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. І ще раз, чапля осінь жде завзято, Буде сани фарбувати. Ну що ж, дітки, ви великі молодці. А зараз, будь ласка, назвіть мені склад числа сім. Самостійно скажіть мені, із яких чисел ми можемо скласти число сім? Так, це шість та один, п'ять та два, чотири та три, три та чотири, два та п'ять і один та шість. Будь ласка, не забудьте, що вдома вам треба вивчити цей склад числа. А тепер скажіть, будь ласка, про який склад числа ми сьогодні з вами дізналися на уроці? Про склад числа сім. Ви великі молодці! На цьому наш урок математики закінчено. До побачення, до нових зустрічей!